Ви навіть не, не чуєте те, що я вам кажу, ви...
Ось о, зупинили на блокпосту. Знову в мене наркотичне сп'яніння. Це вже третє відео за півтора місяці. Будь ласка.
Я зрозумів.
Ось о.
Наразі...
Сцена у нас на космосі. Працівники поліції шмананули мене тільки що хорошенько. Тепер сказали, всі є явні ознаки сп'яніння.
М?
Права мені зачитали. Ну я не розумію своїх прав по одній большой причині. За що, почему, яке в мене наркотичне сп'яніння? Ось моє обличчя.
Пане водію, я вас уже зі всім ознайомив, наразі очікуйте, поки...
Це вже люди, чесно, крик душі. Хай складають, я зараз поїду в лікарню. Пройду цей тест і буду судитися до талого.
Дістаньте, будь ласка, ще раз. Дістаньте, будь ласка, ще раз військовий квиток і свідоцтво про реєстрацію.
Військовий квиток. Військовий квиток.
А ви звільнені зі служби вже чи ні?
М, ні. А може і да. Е, техпаспорт потрібен. Так?
Паспорт є, є.
А, є у вас все. Зараз буду чекати, хай складають. Ну це вже, блядь, наші працівники, ти що?
Я всього хорошо з'їздив.
Я з'їздю сам, не надо, я буду, я буду тепер судитися вже до тала, вже принцип. Я в бригади свої суди виграв, тому що балі, тут іще фу. Ну це вже смішно. Приїхати тисячу кілометрів, приїхати сюди до себе додому. Постійно отак от, постійно. Їздиш, допомагаєш людям, а до тебе отаке відношення. Ну, все ті ж працівники поліції. Це наша поліція нас стереже, да? Спочатку сажає, потім стереже. <laughs> От так от.
Медичного огляду на стан наркотичного сп'яніння у встановленому законодавством порядку у лікаря-нарколога відмовився, що зафіксовано на нагрудний відеореєстратори. Від керування відсторонені ви шляхом паркування транспортного засобу без порушень П Д Р. Попереджаю вас про повторність. Якщо далі продовжите рух на транспортному засобі, будуть складатись відповідні матеріали, тому що відповідно до законодавства ви далі не маєте права керувати транспортним засобом.
Угу.
Порушення вимог пункту правил два п'ять, як я вам сказав раніше, складений на нас матеріал за статтею сто тридцять частини першої Кодексу України про адмінправопорушення.
Угу.
Розгляд вашої справи відбудеться приблизно о десятого нуль четвертого двадцять п'ятого року з дев'ятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль в Комунарівському районному суді.
Угу.
Будете ставити підпис про те, що ознайомлені з датою та місцем розгляду вашої справи?
Я і так це бачу. Я не буду нічого підписувати, і мені дайте, будь ласка, листок для пояснення.
Ви, ви відмовляєтесь.
Так я відмовлю, ну це чистої води бред.
Я зрозумів. Я зазначаю, що ви відмовилися.
Зазначайте.
Далі, будете ставити підпис про те, що ви ознайомлені відповідно до законодавства, те, що ознайомлював вас згідно шістдесят третьої статті Конституції та двісті шістдесят восьмої.
Це що за стаття?
Те, що я вас ознайомлював, що ви маєте право не свідчити проти себе та своїх близьких, відповідно до шістдесят третьої.
З цим ознайомленням можу. Я з, з цим я згоден.
Тоді ось тут ставите підпис.
З цим я згоден.
Ось тут. Так, зараз зачекайте. Це два однакові бланки йдуть. Ось тут те ж саме. Пояснення письмові якісь будете надавати?
Так.
Ось тут у вас є скільки?
Всім бажаю міцного. Я після того, як мене на блокпосту зупинили працівники поліції, які там стоять, чергують, їм не сподобалося, що вони в мене нічого забороненого не знайшли, і що я їм все так добровільно показав, вивернув сумку, він, він навіть в мене в гаманці шарився. Блін, ну в носках щось шукати, одяг е, обмацувати. Ну, ніяких приводів не давав. Потім е- звинуватити мене, те, що я знаходжусь в наркотичному сп'янінні. Ви, ну, ви, ви, мабуть, не сповна розуму. Я відразу після того, як вони мені, вони мені виписали сто тридцяту. Я ось все, поїхав. Пройшов медичний огляд, перевірку на наркотики, на стан алкогольного сп'яніння. Це все офіційно, зафіксовано. І зараз мені так е, виходить, що по дорозі е, через, крім, повз цього нелюда, я інакше не можу назвати, не хочу е, в адресу цієї недоброї людини е, висловлювати погані якісь слова. Е, нехай він ну, просто гнида. І все, от просто мусорила. Так вести себе, ну, мені це вже, як, ну, я не знаю, зневага. Зневага для військовослужбовця, от до військовослужбовця. Скільки можна? І це ж не, не поодиночний випадок. Це вже третій випадок, коли ця людина мене зупиняє і робить, як я вже це назвав, шмон-перевірку. Ну, шукать у мене в носках, в одязі, лапать. Ну, це вже, ну, занадто. І мені це не сподобалося. А вони О, точніше, точніше він, о, людина, ви побачите його на відео, цього покидька, який е, мені е, звинуватив мене в тому, що я знаходжусь в наркотичному сп'янінні. Я запитав у нього, а, як ви це зрозуміли? Спочатку він мені відповів, ви коли зняли окуляри, у вас е, зіниці ока не реагували. Я йому пояснив, друже, зіниці, ти серйозно? Ну, вообще, він розуміє те, що він говорить. Я йому пояснив, чому так. Я з вчорашнього ранку в дорозі. В дорозі не спав ще. О, їду з Куп'янська. О, допомагали хлопцям. І отут такий сюрприз вже гру. Можна е, сказати, біля дому. Дивіться, читайте.
Угу, бачу.
Пройдено і на алкоголь, і на наркотики, на все пройшов щойно. Це офіційний документ, я навіть відео знімав, я додам це в суді. Ну, щоб ви розуміли, і чесно, я з вас не злізу, я вам клянуся.
Да, бачу, добре. Добре.
Я маю право тепер керувати транспортним засобом.
Зараз, зачекайте.
Отак. Ну це вже просто грибуть лішака. Скільки можна. Со мною така фігня не пройде.
Це, це, це висновок.
Може, хочеш, не треба вам копія.
Ні, мені не потрібно, ви.
Все, всього найкращого.
І вам також.